Радійте і веселітеся, вчив Господь. Тобто християнство – це ж релігія радості. На жаль, дехто...
Дуже цікаве формулювання.
А воно чітке таке є.
І
Просто ми звикли там десь дурнувати. Я слово «сільський» зараз вживатиму в негативній, негативній конотації. Одразу кажу, що ну, так просто співпадає часто. Я сам селюк, я в селі народився, мене це пре, я цьому радуюсь. Оці дурні сільські попи, які там розказують, що не йди до сповіді, бо ти їв м'ясо. Сука, та ти хуже біса. Людина йде до Бога, поможи йому. Блядь, в м'ясо він їв, значить йому не можна сповідатися. Хай живе своїм гріхом, хай воно його давить, хай він, сука, з'їсть ще більше м'яса, більше, чим треба, хай нап'ється на Великдень і прийме це так. То що ти його не пустив в храм. Мене колись, до речі, коли була криза віри сильна, одна з причин була, мене в шортах не пустив священник. Причому таких, ну, я ж не в, не в, не в труселях був, от шорти нижче коліна, джинсові, спека страшенна. Покажи мені той придурочний піп, покажи мені, де в святих книгах написано, що Господь людей в шортах чи без шортів не приймає. Ясно, що людина має прагнути досконалості, зокрема і в тому, але, наприклад, великий піст купа людей сприймає як дієта. Дієта – це прекрасно. Будь-яка аскеза, будь-яке обмеження – це те, що людину робить сильніше. Я там теж собі постійно роблю якісь аскези, там, наприклад, там не п'ю алкоголь вже тривалий час, хоча люблю.
дві тисячі восьмий рік ми були студентами, їздили в метро, і була просто геніальна тоді реклама е, по всьому метро. В піст головне не їсти один одного.
Піст головне не їсти один одного.
<laughs> Так.
Що вчить пророк Ісая найважливіше в піст? Нагодувати голодного, дати нічліг тому, кому нема де ночувати. Ну, дати там, пустити додому бомжів ночувати, це мало в кого такої духовитості є люди. Нагодувати голодного може кожен, незалежно від можливості. Ну, є в тебе менше, поможи хоч щось. Є в тебе більше, поділись з ближнім більше.